Слава Україні, шановні колеги! Сьогодні ви знову з нами на каналі Професійного бджільництва. Професійне бджільництво традиційно це зона позитивного результату. Ми кожен рік виконуємо одну і ту ж саму працю, завозимо групу чистопородних дослідних бджолиних сімей типу Синевир на наш високогірний, відносно ізольований облітник, село Вільшани. І зараз саме цю роботу ми виконуємо, розвантажуємо дослідну групу бджолиних сімей. Ми виділили її з загальної групи, близько, яка нараховує більше трьохсот бджолиних сімей. Понад шістдесят бджолиних сімей – це е, нащадки або фактично вихідці із наших лінійних облітників, з нашого облітника лінійного, верніше, з Медвежого, з Кантини. І це е, ті сім'ї, які не потрапили фактично на цей наш точок. Сюди ми завозимо сугубо Сім'ї, які паруються на багатому генетично фоні, трутневому фоні з відібраних чистопородних бджолиних сімей, які ми щороку виділяємо по нашій методиці поглибленої консолідації ознак фенотипу. І ця праця, і ця робота, направді, вона ну, цілком доступна навіть для використання іншим племінним господарствам, які, маючи статус суб'єкта племінної справи в тваринництві, все ж таки можуть, і дуже би було добре, правильно, виконували подібні добори, подібні направлені парування для збереження своїх бджіл чистопородних, які утримуються на їхніх господарствах. Все, що стосується е, окремих фрагментів цієї технології, ми завжди відкриті і завжди доповідаємо колегам. Ця інформація доступна в публікаціях наших, в е, різних виступах, семінарів, конференцій і таке інше. Вона відома. <clears throat> Інше питання, чи настроєні наші колеги цим займатися широко. Дуже добре, що почали набирати, ну, такого серйозного об'єму, роз, роз, розголосу, так би мовити, роботи лінійних облітників теж. Але на лінійних облітниках ми все ж таки можемо дечому втрачати нашу бджолу через збіднення генофонду. І от якраз завдання збереження максимальної кількості генетичних алелей, які є в нашій популяції карпатських бджіл, це завдання під силу, перш за все, типовому розведенню карпатських бджіл. Цього ж року буде обов'язково працювати і облітник Кантина, популяційний в Синевирській поляні, у Чорнорічанському лісництві, традиційно на тій вже обжитій гарній нашій території. Цього ж року будемо додатково запускати в роботу новий високогірний лінійний пункт природнього парування бджолиних маток в урочищі Ростока. Це теж Синевирська поляна, але кілометрів на дванадцять вище від Чорнорічанського лісництва в напрямку до Синевирського озера. І чому це ми робимо, і чому нам недостатньо нашого Медвежого? Виявляється, з нашого досвіду роботи, з тої, значить, аналітики, яку ми зараз проводимо по всіх дослідних бджолиних сім'ях, які пройшли парування, зокрема у Медвежому, По морфометрії, по фенотипу, по певним е, результатам і аналізам е, господарсько-корисних навіть характеристик ми бачимо, що географічна ізоляція Медвежого недостатня для якісного направленого парування наших бджолиних маток на виділених сестринських групах. сім кілометрів, включаючи гірський рельєф, складний достатньо, це все ж таки не та відстань, не дивлячись навіть на гори, щоб забезпечити цю гірську, цю якісну ізоляцію. Подібна історія у мене е, теж трапилася якраз по наслідках двох останніх років на високогірному точку, де ми працюємо з Яфином. І теж дуже далеко ми заїжджаємо в гори, це під полонину Боржаву, зі сторони Іршавського району це ми робимо, Іршавщина, нехай так правильно сказати. І там так само віддаленість від населених пунктів з одного боку близько дев'яти кілометрів, з другого боку близько, напевно, до десяти може бути кілометрів, але по результатам тих замін або парувань після, можливо, ройових станів в окремих сім'ях і таке інше, ми спостерігали нетипове забарвлення наших бджіл, які парувались саме на тому високогірному, гірському, високогірному точку. Ми надіялися, що такої ізоляції буде достатньо, щоб там продублювати, так би мовити, вільшани і мати резервні матки і резервний племінний матеріал, який фактично буде дійсно теж претендувати на чистопородність. Але бачимо, проза життя заставляє нас відкривати новий високогірний облітник у урочищі Ростока. Це фактично Міжгірщина, так, для того, щоб дійсно на висоті понад вісімсот метрів над рівнем моря, у віддаленості від будь-яких, ну таких великих, в всякому разі, господарств пасічних, формувати якраз ці групи сестринських бджолиних сімей, забезпечувати якісне парування і, відповідно, покращувати наші ну, селекційні племінні цінності тих бджолиних сімей, з якими ми працюємо, ну, перш за все, звичайно, для масової репродукції наших карпатських бджіл. А серед ознак, які цього року, зокрема, були одні із пріоритетними при доборі наших батьківських бджолиних сімей для вільшан, це стійкість до роїння, оскільки саме ця характеристика дуже часто є причиною відмови потенційних споживачів наших карпатських бджіл Від масового використання на пасіках продуктивних медового напрямку. Саме неможливість втримати бджоли в робочому стані і е, часті прояви роїння е, є основною причиною відмови. Тому на цій пасіці зараз дуже багато є маток, які мають зелені мітки, які навіть синю мітку мають, з білими мітками і практично немає з жовтими, тобто минулорічні, так, які ще не пройшли тестування і оцінку поглиблену впродовж багатьох років. Що говорить, про що говорить те, що матки з зеленими мітками або навіть з синіми потрапили на цей точок? Це говорить про те, що вони вже кілька років працювали на гірських точках, набирали максимальну силу, мали можливість збирати і проявляти свою медову продуктивність, але не увійшли в ройовий стан, зберегли робочі характеристики і таким чином потрапили у цю нашу селекційну дослідну групу, якраз для е, батьківську групу для вільшан. Наступна характеристика – це е, медова продуктивність, зрозуміло. Це дві основні характеристики, які для нас зараз цікаві. Десь часом до типу Синевир можуть бути певні запитання по лагідності. Дійсно, це та характеристика, яку так само ми стараємося відслідковувати. І, зокрема, цього року окремі сім'ї, які мали хорошу медову продуктивність і добру стійкість до роїння, але вони сюди не потрапили саме по причині своєї такої трошечки не зовсім лагідної поведінки. Тобто добори і підбори батьківських сімей ведуться дуже жорстко. Ми проаналізували і морфометричні характеристики, хоча, на жаль, не вся повністю група досліджена, тому що вона чималенька і зробити це фізично дуже складно. Але за всі роки десятки і десятки і сотні і сотні проб було досліджено, і характеристики породності знаходяться у типових для карпатських бджіл, чистопородних карпатських бджіл лімітах і характеристиках. І це для нас саме важливе. Тобто ми забезпечуємо за ознаками фенотипу класичні для чистопородних карпатських бджіл характеристики. Зараз працюємо над етологічними ознаками, над тими ознаками, які перш за все цікаві нашим пасічникам, які використовують наші карпатські бджоли. Тому розвантажуємо наші вулики, вже цвіте яфин, очікуємо появу, можливо, таки гірського першого медозбору.
Хоч на дворі моросить маленький дощ, але новоприбулі наші бджолині сім'ї у Вільшанах роблять дружній обліт. Видно, тягне їх у гори аромат нектару яфина. Пасіка гуде. На календарі шістнадцяте травня. Цвіте яблуня у Вільшанах. Кілька днів тому ми завезли сюди бджолу і затрусили вже понад тридцять нуклеусів. Ще на часі затрусити близько двадцяти-двадцяти п'яти теж нуклеусів, для того, щоб створити певну таку групу нуклеусного парку, щоб отримувати якраз наступні чергові покоління прямих нащадків і типу Синевир нашого, і інших дослідних груп. Тип Синевир – це динамічний тип. Ми не варимося у своєму соку і не працюємо сугубо з тими групами генологічними, які були виділені в дві тисячі шостому році, в дві тисячі чотирнадцятому році. Так само і зараз, користуючись якраз новою методикою розширення кількості генологічних груп, використовуючи ті напрацьовані принципи і підходи до оцінки нових дослідних груп, для бракування нетипових характеристик, для якраз того, щоб ввести в нашу дослідну групу нові генологічні групи, ми і минулого року чотири дослідні групи виділили в горах, і їх прямі нащадки пройшли перше парування на нашому точку у Вільшанах, і вони зараз у загальній дослідній групі знаходяться якраз в оцінці, в тестуванні, і через ну, кілька років очікуємо що новий, новий етап збагачення генетичного через якраз інтродукцію нових груп генологічних теж відбудеться. Зараз е, запрошуємо колег, які хочуть збагатити свої бджоли, свій генофонд на пасіках, е, до використання і нашого точка у Вільшанах в якості парування ваших неплідних маточок на цьому чистопородному фоні. Цю послугу ми надавали вже останні десь років чотири, напевно, і можемо надавати її і зараз також. Дзвоніть, замовляйте свої маткомісця. У нас виділена зона якраз попереду за нашим цим логотипом для е, нових, так би мовити, маткомісць, які окремі пасічники привозять сюди. І ми забезпечимо вам якісне парування. Якщо наше відео вам було цікаве і корисне, ставте вподобайку, підписуйтесь на наш канал, залишайте відгуки, не забувайте допомагати нашим Збройним силам. Віримо в їх перемогу, в те, що скоро наші границі будуть звільнені і мир настане на нашій землі. Всіх благ, щасти!